До міських голів, до замісників. І я сподіваюся на те, що Одеса не залишиться збоку десь на надвірках, а буде завжди впереді, як кажуть, всього перед потягом. Саме перше. Тому я дуже радий із цього. І мені дуже приємно, він буде завжди висіти в мене. Одеса, Херсон і Запоріжжя – це три прапори, які мені нагадують про те, що була окупація, був Херсон, була Одеса, було Запоріжжя, яке прихистило мене під час окупації. І зараз мені дуже-дуже приємно побувати тут. Геннадій Леонідович, я дуже вдячний вам. Я дуже вдячний вам. Всього самого найкращого. І тримати міцно ключі, які у нас зараз. Я декілька, вибачте, я декілька запитань ставив одеситам, говорю, слухайте, а що можна, я буду, як кажуть, говорити, розмовляти з головою, і що можна запропонувати для покращення. Вони говорять, та все добре, все добре, ми живемо добре, аби тільки не війна. Ну, я говорю, але це не залежить, все це не залежить від міського голови, війна є війна. Тому ми повинні самі допомагати нашим військовим. До речі, мене часто запитують, а чому Верховна Рада не допомагає і так далі, і так далі. Але я відповідаю на це питання іншим питанням. Хто захищає нашу країну, хто обороняє її, хто стоїть на передньому краї? Адже це не держава, це ваші сини, це ваші доньки, це ваші батьки і так далі, і так далі. І ваша допомога для них це суттєва, і вона завжди буде допомагати і боронити нашу країну, і вбивати наших ворогів. Дякую вам всім. Я щасливий, що побував в Одесі. Ну, я сподіваюся, що це не останній раз, буду наступного разу, можливо, це через півроку, можливо, через рік. Ну, дай Бог, щоб закінчилась війна і ми жили в нашій вільній, незалежній країні. Дякую. Слава Україні!